Порушення овалу обличчя та обвисання шкіри – це природній процес. І як би нам цього не хотілося, але обдурити природу неможливо. Все, що ми можемо, це правильно підбирати косметику, яка буде допомагати підтримувати шкіру в тонусі, а також зберігати овал обличчя. І які саме компоненти нам в цьому допоможуть, я розповідаю далі у відео. Додивляйтесь відео до кінця, а також не забувайте ставити вподобайки, адже це моя найкраща винагорода. Всім привіт! Мене звати Олена і ви дивитесь канал Косметична кухня beurre, на якому я розповідаю про секрети виготовлення косметики своїми руками в домашніх умовах. В цьому відео я не буду вдаватись в теорію про причини обвисання шкіри, генетику та важливість правильного харчування. Але я коротко розповім, які саме компоненти потрібно використовувати при розробці формул вашої ліфтинг-косметики. А якщо ви не готуєте косметику самостійно, тоді запам'ятовуйте назви, які ви побачите прописом на екрані, і шукайте косметику з такими складовими, і тоді вона сто відсотків буде працювати. Першим я хочу відмітити пептид IDEALIFT, який вже багато років являється лідером косметичного ринку для ліфтингу обличчя. Цей компонент зменшує вялість шкіри, покращує колір, структуру і відновлює епідерміс зсередини. IDEALIFT діє проти провисання шкіри та посилює опір шкіри гравітації, стимулює вироблення еластину, а також збирає активні еластинові волокна шляхом стимулювання найголовніших структурних компонентів тканини. Результати досліджень показують зменшення провисання ліній підборіддя від п'яти до тридцяти п'яти відсотків, підвищення пружності шкіри від шести до двадцяти чотирьох відсотків, поліпшення щільності шкіри від десяти до тридцяти двох відсотків. Як на мене, результат неймовірний, але завжди є куди його покращувати. Адже часто в одній формулі з ідеаліфтом використовують інший пептид під назвою SEPILIFT, який зміцнює і зволожує шкіру обличчя, відновлює її пружність і підвищує тонус. SEPILIFT був розроблений французькими вченими, а його дія спрямована на прискорення вироблення в організмі колагену, адже саме колаген відповідає за молодість та пружність шкіри. Разом з цим SEPILIFT захищає еластинові волокна від різних пошкоджень, забезпечуючи захист від оксидантів. В результаті регулярного застосування косметики з цим компонентом текстура шкіри розгладжується, стає щільною та пружною. Що ж, ми розібралися, які компоненти необхідно використовувати в косметиці для отримання ліфтинг-ефекту, а також збільшення пружності шкіри. Але ефект від таких кремів ви зможете побачити мінімум через два-три тижні, коли пептиди будуть накопичуватись в шкірі та покажуть вам результат. Але що робити, коли вже сьогодні у вас дуже важливий вечір і вам потрібно виглядати на всі сто? І тут ми також порекомендуємо вам косметичний компонент, який дає моментальний результат підтяжки шкіри обличчя, і називається він DYNALIFT. Це компонент від французької компанії-виробника. Він має рослинне походження і являє собою сік сорго, багатий поліозидами та сахарозою. DYNALIFT надає видиму підтягуючу та розгладжуючу дію завдяки формуванню на поверхні шкіри підтягуючої плівки, яка дає ефект моментального та довготривалого ліфтингу. Клінічні дослідження показали вражаючі результати вже через один час після нанесення. З'явився видимий підтягуючий ефект, а також покращився мікрорельєф шкіри, зменшилась глибина та видимість зморшок. Також в якості доповнення формул з ліфтинг-ефектом ми радимо вам звернути увагу також на такі компоненти, як CHITOSAN P C A, який допомагає створювати засоби для моментального ліфтингу обличчя, а також зменшення глибини зморшок. Також є чудовий пептид SYN-HYCAN, який здатний ремоделювати контури обличчя, підтягувати шкіру, а також зменшувати зморшки. Він запускає в шкірі процеси вироблення власної гіалуронової кислоти і запускає синтез колагену. Після його застосування шкіра стає більш гладкою, пружною, підтягуються обвисаючі ділянки, а також розгладжуються зморшки. Ефект від пептиду SYN-HYCAN порівнюють з ін'єкціями гіалуронової кислоти та філерів. Настільки більш щільною стає шкіра після його застосування в косметичних формулах. І, звичайно, не забувайте про рослинні екстракти, які чудово доповнюють дію модних пептидів та інших компонентів. Екстракт зеленого чаю та кави, екстракт ламінарії та фукусу, екстракт імбиру та інші. Це чудові помічники як в засобах для ліфтингу обличчя, так і в тонізуючій та підтягуючій косметиці для тіла. А на цьому моє відео добігає кінця. Переходьте до перегляду готових та протестованих формул ліфтинг косметики і до зустрічі!